Інформаційно-просвітницький проєкт «Енергоатом Junior. АтомШукаєТаланти» стартував ще на початку цього навчального року і набув неабиякого розголосу в соціальній мережі Facebook. 28 відеоісторій про талановитих дітей, які мешкають у містах-супутниках та населених пунктах зони спостереження українських АЕС, дуже полюбилися глядачам.
Сьогодні у нас буде такі, скажімо так, невеличке нагородження, але це великий крок до того, щоб прославляти нашу Україну.
9 фіналістів конкурсу – жителі Южноукраїнська та об'єднаної територіальної громади. Це любителі точних і природничих наук, театрального мистецтва, інструментальної та вокальної музики, спортсмени і навіть волонтери. Останні, до речі, наймолодші фіналісти проєкту, проте своїм власним прикладом нагадують нам, дорослим, про важливість будь-якої підтримки військових.
Я плів браслетики із резинок і продавав їх на базарі людям. Ми вже понад 31 тисячу здали на ЗСУ і купили портативну станцію. Допомагаємо фонду «Южноукраїнці разом з ЗСУ».
Інший малолітній волонтер-активіст Владислав Рябчевський назбирав понад два десятки кілограмів пластикових кришечок на безпілотник для ЗСУ. Хлопчик долучив до благодійної справи не лише свою сім'ю, а й друзів родини, знайомих. Всі разом вони продовжують збирати пластик для допомоги захисникам.
Що ти хотів би цим сказати, зробити?
Наближити перемогу в Україні, щоб Україна перемогла.
Неабияк вразила глядачів і розповідь про 13-річну южноукраїнку Анастасію Белібову. Дівчинка увійшла у фінал нацвідбору одного з наймасштабніших пісенних конкурсів «Дитяче Євробачення 2023». Та за результатами онлайн-голосування глядачів і оцінювання журі посіла третє місце.
Враження дуже приємні. Я мріяла потрапити на Євробачення і була дуже рада, що опинилася в п'ятірці фіналістів. Звісно, я отримала дуже гарний досвід і багато гарних емоцій.
Юна Євгенія Ілюшкіна дійсно всебічно розвинена особистість. Крім інтересу до вивчення точних наук, як фізики та хімії, дівчинка захоплюється ще й рукоділлям. Вона з легкістю опановує нові техніки та власноруч створює вбрання.
Така підтримка дуже важлива, оскільки я починаю розуміти важливість своєї діяльності для громадського життя, оскільки саме таким чином ми формуємо свідоме суспільство для майбутнього нашої країни.
Цілеспрямованим і суперорганізованим. Таким підписники сторінки «Енергоатом Junior» побачили 13-річного програміста Єгора Антонюка. Він постійний призер та переможець різних олімпіад і конкурсів з математики, інформатики та фізики. Цьогоріч за старанність у навчанні хлопчина отримав стипендію міського голови.
Мені дуже подобається якби навчатися, отримувати знання. Дякую Енергоатому за те, що вони дали таку можливість проявити себе та підтримали.
Діти отримали грамоти та іміджеві подарунки від організаторів проєкту – дирекції зі стратегічних комунікацій НАЕК «Енергоатом». У компанії дбають про всебічний розвиток української молоді та створюють для цього належні умови.